На Сумщині. Генштаб додав два напрямки: північно-слобожанський, південно-слобожанський напрямок. І ось зараз на північно-слобожанському напрямку Сили оборони України звільнили та повністю зачистили від російських окупантів населений пункт Безсалівка Сумської області. В операції були задіяні підрозділи 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону. Під час бойових дій українські воїни ліквідували 18 російських загарбників. Збройні сили України продовжують і надалі знищувати ворога та наближають справедливий мир для нашої держави. Ідеться у Генштабі в Збройних силах України. Наступне у повідомленні дописано. Сили оборони України звільнили та повністю зачистили від російських окупантів населений пункт Безсалівка Сумської області. Ідеться в повідомленні Генштабу. Як повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, в операції були залучені підрозділи 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону. Окрім того, варто зазначити, що 7 липня 2025 року Міноборони РФ заявило про нібито захоплення цього населеного пункту. Голова Білопільської громади Юрій Зарков в коментарі ЗМІ повідомляв, що у Безсалівці залишалися декілька людей. Вони відмовилися евакуйовуватися, і, за його словами, зв'язку з жителями Безсалівки немає, мобільні мережі там не працюють. Нагадаємо, що росіяни посилили наступальні дії на кордоні Сумської області, і армія РФ хоче створити так звану буферну зону у прикордонних районах України. У ДПСУ повідомляли, що у прикордонних районах активно діє ДРГ та малі штурмові групи ворога. Раніше ж президент Володимир Зеленський заявляв, що РФ накопичує війська біля Сумського напрямку. За його словами, там було зосереджено понад 50 тисяч військ Російської Федерації. Ну а за даними британської розвідки, протягом останніх 2 тижнів війська РФ не досягли жодних помітних успіхів у Сумській області. І окрім того, окупанти посилили обстріли міста Суми, про що я вам напередодні розповідала, і загалом самої Сумської області. Навіть сьогодні вони вдарили дроном по будівлі Сумської ОВА. Тому терор продовжується як у повітрі проти мирних людей, так і на фронті, як ми бачимо, проти наших захисників. Але це вже не перший населений пункт, який повертають наші захисники на Сумщині. І от щодо українських територій, щодо того, що зараз дискутується на міжнародній арені, щодо можливої майбутньої зустрічі Трампа та диктатора Російської Федерації Путіна і які питання обміну території будуть там розглядатися, висловлює свої думки і Валерій Клочок, експерт, і розповідає, як може відобразитися втрата української території, яку позицію має Україна, яку позицію мають американці та інші наші західні союзники. Тож далі давайте його заслухаємо.
Але Росія буде намагатися захоплювати території для того, щоб потім ними з нами ж і торгувати. До прикладу, британська розвідка повідомляє про те, що у липні Росія захопила близько 550 квадратних кілометрів української території. За даними розвідників, такий самий обсяг території Росії захопила у червні. Основні бойові дії велися в Донецькій області, на північний схід і південний захід від Покровська, де окупанти намагаються оточити місто та тиснуть на інші логістичні маршрути.
Дійсно, найбільша увага росіян прикута саме до Донеччини. У Сумській області за останні 2 тижні російські війська не мали помітних успіхів, постійні втрати та український контрнаступ ймовірно зірвали плани Путіна створити там буферну зону. Про це зазначають, як я сказав, друзі, у британській розвідці. Тому справді питання обміну територіями, про що сьогодні пише Wall Street Journal, звісно, Зеленський про це публічно поки що не говорить і навряд чи скаже там завтра чи післязавтра про це. Відповідно, має бути проведена серйозна інформаційна підготовка для такого рішення, але я не виключаю, що саме такий обмін розглядається. І те, що Віткофф трішки не дочув, що сказав Путін, то це точно є факт. Але схоже на те, що і американці говорять про обмін територіями, що говорив і Дональд Трамп. Тому сьогодні відбувається таке конкретне пояснення, що Путін не може вимагати взяти під контроль ті території, які він відніс до Російської Конституції. Росія, друзі, сьогодні перебуває вкрай складному становищі, тому я не виключаю, що саме через економічні проблеми Путін сьогодні може пропонувати Дональду Трампу якийсь мирний план, затягувати питання ухвалення санкцій проти Росії і в такий спосіб ще підтримувати високу інтенсивність бойових дій. В великій мірі їм буде допомагати, звісно, Північна Корея та Китай.
Ну і далі, звичайно, поговоримо з вами і про те, що відбувається також на території РФ, адже вже в попередньому в ранковому етері почали говорити з вами про те, що цієї ночі було досить багато бавовни на території Російської Федерації. Зараз можете на своїх екранах переглянути Саратов ранковий, так би мовити, так, Стерненко виклав цей допис у своєму телеграм-каналі, так, офіційному. Ну і, звичайно, також бачимо з вами, що стовп диму такий чорний, він там досить потужно так палав, так би мовити, можемо зараз переглянути якраз на своїх екранах. Ну і, до речі, також іще і Сергій Братчук потім опублікував свої дописи так у своєму телеграмі, про те, як Саратовський НПЗ від нас супутникові знімки вже надходили. Зараз на своїх екранах можете переглянути так те, як це виглядало саме, вони будуть позначені червоним кольором. Так ось буквально зараз ви можете переглянути. І в попередньому етері говорили з вами про те, що скоріше за все в Саратові якраз таки НПЗ постраждав, так би мовити. Ну а зараз вже бачимо, що дійсно є підтверджена інформація про те, що цієї ночі, а точніше, якщо бути так прям точними-точними, це цього ранку постраждав знову ж таки Саратовський нафтопереробний завод. І з останніх дописів, бачу, також дописував про те, що знову ж таки сталася там атака добрих дронів, так комариків, як любить говорити Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Ну і що відомо про те, що відбулася сама пожежа о 3-й годині ночі. На своїх екранах ми могли переглянути кадри, де чітко видно, що фото вже були зроблені або скрини з відео так зранку вже. Так, тобто розуміємо, що декілька годин все це пилало. Я думаю, що до сих пір не змогли потушити так цю пожежу, загасити. А за словами місцевих жителів, вона супроводжувалася десятками вибухів, після чого в небо піднявся густий чорний дим. А масштаб пожежі також підтвердили супутники НАСА, як фіксують осередки займання, і за їхніми даними пожежу було зафіксовано о 3:54. Згідно з новими фото та відеоматеріалами, як я вже сказала, вона триває досі. А Саратовський нафтопереробний завод на сьогодні, до речі, є одним із найбільших промислових об'єктів Росії з переробки нафти та виробництва бензину, дизельного пального, мазуту, дорожніх і покрівельних бітумів, вакуумного газойлю та технічної сірки. Ну, підприємство, до речі, також належить корпорації «Роснефть». Станом на 2024 рік воно переробляло близько 5,8 мільйонів тонн нафти, що становить 2,2% від загального обсягу переробки в Росії. Ну і нагадаємо також, що загалом у військовому відомстві РФ прозвітували про збиття, уявіть собі, 121 дрону за цю ніч. Тобто дійсно ось така досить потужна цифра зараз з'являється.